Терези, я вас вітаю. Ми продовжуємо з вами магію, магію цього життя і магію тижня. Пропоную вам цікавий розклад, який називається «Три вікна тижня». Думаю, що кожен з вас дивився через вікно і залежить від вас, через який фільтр ви бачите реальність. І от зараз перше вікно, в яке я пропоную вам подивитися, це вікно можливостей. Яка буде можливість для вас? Попередження. І третє вікно – ваш ресурс. У вас три старших аркана. Ну що, Терези, непогано почали ви тиждень чи продовжуєте? Перший. Це означає, що тиждень буде просто важливий. Поговоримо про те, що, по-перше, в нас іде зараз коридор затемнень з 14 числа. Вчора було, сьогодні 15, я записую це відео, і енергія вивільнилася. Залежить тільки від вас. Три аркани можуть привести вас до того, щоб ви вилетите просто пробкою з цього коридору. В нас ще посередині вісіння рівнодення 21 числа. Або ви просто вийдете собі така спокійна, чи якщо ви хлопець мене дивитесь, такий собі спокійний, розслаблений. Дивимось все конкретно. Ваші можливості. Що таке повішений? Карта говорить про те, що у вас є шанс трошки подивитися під іншим кутом на цей світ. Карта повішений говорить, що реальність не така, якою ви бачите. Нам здається, що реальність навколо існує якось там окремо. Насправді ми її бачимо через призму, через ваше виховання, через ваших батьків, через вашу дружину чи вашого чоловіка. Що вам в голову набили оцього всього догм? Ти маєш бути мамою, дбай про дітей, працюй постійно, не відпочивай, або кому що. Воно там чоловіки всі тупі, тільки жінка може ним керувати, або серце чоловіка ви можете завоювати, якщо будете робити якийсь там собі мінет з прискоком. Оце все реальність, яку вам вбили в голову. Карта повішений каже, звільнися і подивися трошечки на реальність по-іншому. У вас тут можливість просто вивернутися і бачити те, що є справді реальністю. Для когось це буде вихід з залежності, вихід з якихось алкогольних, токсичних просторів, з якогось алкогольного стану, скажімо, те, що от вам заважало, ви з нього вийдете. Або хтось почне займатися, буде в нас тут кататися на шезлонгі, на, ні, як він називається? На шесті. Якийсь спеціальний вираз, ви зможете почати, наприклад, йогу там в повітрі, може спробуєте, підете в спортзал і от просто в прямому значенні будете там собі висіти. Хтось почне займатися езотерикою, це у нас карта езотерика, якраз буде велика кількість енергії, і ви для себе відкриєте саме новий шанс. Попередження. Дурак. Карта Дурак – це знов-таки початок, і вона говорить, що ви можете піти новим шляхом, але подивіться, щоб вас не обманули. Можливо, ви познайомитеся з людиною, і ця людина не буде такою простою. Може, вона щось тримає за пазухою, і це не квіти. Будьте обережні. Ще карта попередження говорить нам от саме тут дурак, ваш новий шлях, який ви вирішили піти. От, до речі, хтось може завагітніти. У нас карта дитини, і якщо ви не плануєте цього робити, то ви знаєте, що потрібно використовувати. Карта ще говорить про новий етап. І цей новий етап, от справді, коли ви зміните точку свого зору, викрутитесь трошки, треба брати легкість. Дурак іде легко по цьому житті, і в процесі, зараз от просто, знаєте, така якась енергія цікава у вас, як це заціпило мене. Зараз подумаю хвилинку. Воно не все просто, як вам здається. Якщо ви почнете цей шлях, а отут з 0 до 21 аркану вам йти, не будьте дуже легковірними, не думайте, що прям раз вирішила, наприклад, займатися тією самою езотерикою і все буде класно. Вам прийдеться попрацювати. Це початок шляху, тому почніть його повільно. Зробіть перші кроки, подивіться, як ви себе там почуваєте. Медитації, от по карті повішеної, медитації, практики, і відкрийте в собі оцю дитину. Не дуже сильно гратися, але легкість. Легкість, але не легковажність. От давайте таку якийсь ланцюжок ми з вами вирахуємо. І ваш ресурс. Ваш ресурс може бути в карті імператор. Хто в нас такий імператор? Це дуже такий собі солідний, поважний чоловік. Може бути ваш чоловік, який дозволить вам отак от гратися. А хтось з дівчат буває, я повинна заробляти, мені немає часу на вашу езотерику, на нові шляхи, в мене немає часу на бьорнаута, да, я повинен працювати. Але ваша допомога, це може бути карта роду, коли ваш от дідусь, справді чоловіки по чоловічій лінії буде якась сила, яка буде вам допомагати і прикривати ваші тили, от можна так сказати. Або ваша мужська енергія. У нас дівчатки, знов-таки, або чоловік, да, або мужська енергія, яка є в вас, і бажання володіти, побудувати свою імперію. І от, може, справді ви зараз психанете, скажімо так, терези, і просто скажете, що я бачу нову можливість почати новий, наприклад, езотеричний шлях.
Я розумію, це може бути обман, це може бути важко, але я вірю, що моя чоловіча енергія допоможе мені. Саме структура. Може, у вас якісь є протеже, може, ви просто дівчинка-квіточка, і от ваш коханець вам собі Крим-Рим принесе, мідні труби, все оплатить, а ви собі просто їдьте на Балі на ретрит. Ситуацій дуже багато. Тому, хоча дно колоди, у нас сімка кубків, говорить, трохи тут перекликається, не літайте в ілюзіях. Ви потребуєте от чіткості, як монументальний імператор. Зараз ми ще подивимося, що тут. Там якийсь такий новий шлях, який почнете, він буде потім приносити вам фінанси, але от зараз вам потрібно просто глобально якісь масштаби оцінити і окунутися в ці енергії. Ми подивимося на оракульну колоду, що нам скаже оракул. А оракул нам скаже, так, що у вас вже все, у вас 12 пробили, годинник пробив, і вам пташка принесла листа. Це означає, що все це, що відбувається, всі-всі потужні енергії, повішений, дурак і імператор, це ви вже готові. Ви от сидите і просто чекаєте, коли зазвонить телефон, коли пташка приїде з інформацією. Вже зараз, вже пташка прилетіла, ви бачите розклад, і це таке як очікування, момент, коли ви знаєте, що все має бути так, як ви собі це вирішили, як ви собі це, скажімо, придумали і, можливо, нагадали, напланували. Дуже класні аркани. Беріть позитивну енергію і беріть масивну енергію. Дякую вам, Терези. Ми зараз переходимо до скорпіончиків. Скорпіончики, доброго дня. Що там в нас робиться? Як у вас затемнення на вас впливає? Вам хочеться когось вжалити, чи, можливо, вам хочеться сказати, та мені взагалі начхать на вас, що це я маю когось жалити? Буду економити свою енергію. Пропоную сьогодні для вас розклад, який називається «Три вікна тижня». Перед нами завжди ті двері, вікна відкриваються, закриваються. Ми дивимось. Вікно можливостей, вікно попередження і вікно ресурсів. Та що в нас імператор в кожному розкладі? Значить так, вікно можливостей. У вас паж кубків. Тут може бути, якщо у вас маленька дитина, то будете організовувати досуг. Наприклад, дитина буде йти в школу, чи дитина буде йти в садочок. І от Ви зараз будете використовувати такі шанси, щоб влаштувати десь свою дитину. Можна сказати, що паж кубків – це в нас таке собі маленьке зернятко в емоційній сфері. Можливо, ви будете зараз знаходилися в якійсь такій стані, ось у вас двоєчка мечів тут, коли ви трошечки закриті. У вас ідеї, ви собі думаєте, і не дуже вам хочеться дивитися і спілкуватися з світом, тому ви потихеньку виводите себе з оцього стану, коли у вас закриті очі, і ви самі себе заблокували. Перша можливість, може, ви собі щось подаруєте. Можливо, ви скажете, я поїду в подорож, куплю собі квіточку, налию собі келих шампанського. Але от ваша можливість – це маленький-маленький такий собі от подаруночок емоційний. Він приведе, по-перше, ви вийдете з цього стану, а по-друге, ви зможете цей перший крок зробити, оскільки якщо ви зробите перший крок на рівні короля, він може для вас бути таким, що ви його не потягнете. Ви бачите, у нас тут імператор в кінці, а тут паж. Пажу до імператора як до неба на велосипеді. Тому все, що ви будете робити, будь ласка, техніку салямі всі знають, маленькими скибочками розрізати. Оце приблизно так. Попередження. Попередження – це вісімка жезлів. Може бути дуже швидко навколо вас все і велика кількість енергії. Тому будьте обережні. А чого? Чого вам треба бути обережним? Оскільки тут може бути, знаєте, це змінить ваше бачення. От будьте обережні швидко змінювати свої позиції. Тут вам карти сказали потихеньку, а тут вже великі. Тобто швидко поміняти бачення свого життя і сказати, я просинаюся в понеділок і хочу схуднути на 10 кіло, це нереально. Карта повішена говорить про швидкий вихід з певного стану стагнації, і ви можете це не потягнути. Повішений в нас, коли ви тихо, гладко там медитуєте і все. І от якщо ви будете дуже швидко, або це сфера езотерики, якщо ви дуже швидко зайдете, починаєте там 5 курсів собі купили, в ітогі ви ні один не подивилися, бо в нас нема часу, і ви взагалі не розумієте. Будьте обережні з скоростями. Ще вам потрібно бути обережними, якщо ви десь їдете, знов-таки всякі там автівки, подорожі, коли ви їх плануєте, може бути якась тобі несподіванка, при тому швидкі речі. І ваш ресурс. Карта Імператор. Карта Імператор. Вам може допомогти протеже, назвемо це так, людина, яка покаже вам новий шлях. Це може бути ваш чоловік або хтось у вашому роду, хто виконує от роль такого сильного. Це може бути якийсь гуру, який вас направить просто. Но імператор є чітким лідером, людиною, яка володіє своїм королівством. Ви бачите, він тут володіє, в нього в руках немає ніякого меча. Тут більш іде холодний такий інтелект, іде обізнаність, іде от стратегія, як бути в майбутньому. Тому от ваші саме можливості зараз на тижні мають складатися з маленьких кроків. Ви не можете з пажа перескакати прям. Візьміть допомогу в цього чоловіка. І двойка жезлів – це знов-таки не карта руху, це просто він вам відкриє двері. Хочете комусь гроші заплатіть, або от щоб щось змінити, але маленькі-маленькі кроки. До речі, що стосується дитини, наприклад, влаштувати десь дитину, ви можете попросити, щоб вам людина допомогла. І буде вам щастя, він нічого не проти, він навіть не побачить, що він щось там для вас робив. Тепер ми дивимося для вас пораду від оракула. Ой, чекайте, трошки летять карти. Ми працюємо сьогодні з вами на Таро Гранд Люкс Чиро Марчетті. І для вас порада. Ось ваша бульбашка, в якій ви знаходитесь, і вам треба звідти виходити. Притом, якимось чином сюди до вашої русалочки прилетіли метелики. Це означає, побудували ви цю бульбашку, і от вам швидко йде зміни, швидко вихід з такого стану жертви, но маленькими кроками. Як ви скажете це зробити? Ви прийняли рішення і малесенькі кроки. Ви не переїжджаєте зараз на інший континент, ви тільки дивитеся, як це зробити. Питаєте людину, плануєте, будуєте, але не бігом, бігом, бігом. Але треба виходити. Виходити з цієї бульбашки, оскільки вам вже не цікаво. Ви бачите, що у вас воно трошки вже починає заморочувати. І буде вам щастя. До речі, я вам дуже вдячна, скорпіони, за зворотній зв'язок. І навіть якщо оцей стан зараз у вас, дві думки, дві ідеї, як бути, що зробити, слухайте себе, слухайте інтуїцію, оскільки у вас тут сірий колір, це ментальність, це мечі, це аналіз. Ви можете просто справді сидіти внутрі і передумувати, але ви вийдете з цього стану, вийдете, побачите на все, чи побачите весь світ по-іншому. І буде вам щастя. Дякую, скорпіончики. Ми переходимо до стрілків. Стрільці, привіт! Привіт, коні, мустанги, кентаври, як вас ще назвати? Кентаври. Знаєте, будемо сьогодні кентаврами. Стрільці, тиждень з 17 до 23 чекає на нас.
І ми будемо думати, що буде відбуватися. Три двері відкриються. Навіть не двері, а вікна. Ще давайте візьмемо маленький розмір. Три вікна, які ви, можливо, і навіть не бачите, оскільки ви повинні працювати, у вас життя минає. Я вам пропоную зупинитися і подивитися на три двері цього тижня. Перше – це можливості, це в нас попередження і ресурс. Ну що, хтось працює. Перше, це в нас можливість. Якісь будуть у вас дуже швидкі шанси. Тройка жезлів говорить, вибачте, тройка, <laughs> подивилася на цю троєчку. Значить, вісімка жезлів говорить про енергію, яка може звільнитися. Зараз іде період коридору затемнення з 14 до 26 і звільняється велика кількість енергії. Тому от ваша можливість використовувати, а як ви будете використовувати? Для аналізу, для структури, для того, щоб просто побачити своє життя більш чітким. Для когось будьте, будь ласка, обережні в дорозі, щоб не потрапити десь до хірургів на стіл, оскільки, коли будете швидко рухатися, ваша можливість буде плануванням, жінка допоможе запланувати, можливо, подорож, можливо, хтось автівку хоче придбати за допомогою королеви мечів. Але от будуть шанси, будуть можливості, головне, це станеться швидко. Ви просто не оговтаєтесь, коли це воно раз-два і сталося. Наступне попередження по тройки мечів. <clears throat> Що ви сумуєте? Розкажіть, будь ласка. Ви втомилися? Чи ви вже не хочете махати тим мечем? От тут у нас королева мечей тримає собі, а тут ви знаходитеся між двома, і той меч в руках вам якось не хочеться. Подбайте про свій емоційний, психологічний, фізичний стан. Мечі – це в нас іде мозок, це ментальність. Подбайте про свій мозок, що вам треба зробити, бо ви працюєте по тройки, пентаклі, у вас робота, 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 притом якось одноманітна. І може ви від неї втомилися, що вам тут треба зробити? Поставте собі захист і огляніться назад. Ви вже стільки всього побудували, може трохи зупинитися і зробити собі паузу. Не треба десь бігти, сядьте, відпочиньте на щиту. Тут на щиту в нас приносять, звісно, не в дуже гарному стані, але от в даному випадку ви можете просто перечекати цю ситуацію, оскільки ви вже за собою багато справ зробили і ви просто втомилися. По дев'ятки жезлів, коли людина оглядається назад і воно їй здається от лісом, дуже багато всього. Перепочиньте, скажіть, почекайте.
Дайте поспати. Взагалі зверніть увагу на те, щоб трошечки поспати, можливо, щоб було вам більш зручно, а не от тут вона собі лежить на якійсь подставці. Найдіть собі ліжко нормальне і виспіться. І буде вам класно. Ваш ресурс, дитина є вашим ресурсом. Це може бути ваш син або ваша донька, які приносять вам задоволення. От коли просто ви втомилися, дитина приходить і каже: "Мам, я тебе люблю". Або для вас це можуть бути маленькі радощі. От, захотіли ви собі купити квіточку, пішли і купили. Захотіли собі купити камінчик, пішли і купили. Якісь маленькі там манікюри, педикюри, все, що є маленьким, не в великих масштабах. Там не полетіли на ретрит на Балі, а просто малесенькі свята кожного дня, які будуть вас відбудовувати. Оскільки ці карти, вони кажуть про втому, про те, що ви багато працюєте, і за цією роботою ви не бачите себе. Вам потрібно швидко взяти і зробити структуру вашого дня. Ми тепер дивимося зараз на те, що нам скаже оракульна колода. Бачите, оракульна колода каже, що якось ви обмежені, ось вам іде дубляж. І все ваше обмеження, і вам щось тут сумно, но спробуйте відпочити. Ці крила, вони не дуже і зв'язані. В принципі, дівчинка може встати, руки в неї там не закриті, взяти той меч, от вони однакові, і помахати ним. Але ваші крила втомилися. Відпочивайте, більше відпочивайте. І навколо цього янгола тут в нас все таке світле. Це означає, що, в принципі, є у вас енергія. Просто відпочиньте. Давайте я ще навіть дотягну. Що вам робити, оскільки оця загальна втома вас, як вам краще себе відновити? Так? Як стрільцям себе відновити? Колісниця. Ой, у вас буде якийсь такий прорив, але при тому вам треба об'єднати дві сили. Подумайте, колісниця – це рух вперед, все-таки буде, у вас якийсь фінансовий буде прорив. От знаєте, коли людина начебто втомилася, але вона насправді відпочиває для того, щоб переформувати от ця швидко, як королева мечів, швидкий аналіз, і рухатися потім вперед. Притом дійти до швидкості колесниці ви зможете, якщо ви заключите контракт самі з собою. Ви поєднаєте і фізичне, і моральне в собі для того, щоб рухатися далі. І у вас, правда, буде дуже великий прорив в житті. Тільки вам треба буде навчитися тримати оце все. Відпочиньте, відпочиньте, візьміть цю фазу затемнення для переналаштування ваших вібрацій, і на вас чекає просто потужний етап в житті. Стрільці, я за вас дуже рада. Бажаю вам енергію, бажаю вам знайти час, і я бажаю, щоб ви не переоцінили свої сили. Потихеньку. І буде все добре. Побачимося.